Прогноз погоди в Україні на вихідні десятого-одинадцятого серпня. Спокійна та помірно тепла погода очікується в нашій країні на найближчі вихідні. Впродовж наступних днів прогнозується поступове зростання атмосферного тиску та переважання антициклонального типу погоди. Отже, у більшості областей нашої країни погодні умови очікуються стійкими, комфортною температурою повітря та помірним вітром, переважно західного напрямку. Дощі носитимуть локальний характер і переважатимуть у північно-західній половині України. У центральних, південних та східних регіонах продовжиться період посухи та надзвичайного рівня пожежної небезпеки. В суботу десятого серпня у західних областях вночі без опадів, можливий туман. Вдень місцями очікується невеликий короткочасний дощ гроза. Вітер вночі змінних напрямків три-вісім метрів за секунду, вдень західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс одинадцять-шістнадцять, вдень плюс двадцять три двадцять вісім. У Карпатах вночі плюс п'ять плюс десять, вдень плюс шістнадцять двадцять один. У північних областях місцями пройде короткочасний дощ з грозою. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять три двадцять вісім. У центральних областях очікується погода без істотних опадів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс шістнадцять двадцять один, вдень плюс двадцять шість тридцять один. У південній частині країни та в Криму вночі без істотних опадів, вдень місцями можливий невеликий короткочасний дощ та гроза. Вітер вночі змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Вдень північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс вісімнадцять двадцять три, вдень плюс двадцять дев'ять тридцять чотири. У східних регіонах мінлива хмарність без опадів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять вісімнадцять, вдень плюс двадцять п'ять тридцять. В неділю одинадцятого серпня в західних областях мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер західної чверті п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять сімнадцять, вдень плюс двадцять три двадцять вісім. У Карпатах вночі плюс сім дванадцять, вдень плюс сімнадцять двадцять два. У північних регіонах опадів не передбачається. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять сімнадцять, вдень плюс двадцять чотири двадцять дев'ять. В центральних областях очікується малохмарна погода без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять сімнадцять, вдень плюс двадцять чотири двадцять дев'ять. На півдні України та в Криму передбачається малохмарна погода без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс сімнадцять двадцять два, вдень плюс тридцять тридцять п'ять. У східній частині країни мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс п'ятнадцять двадцять, вдень плюс двадцять сім тридцять два.